Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Дмитро Добродомов, народний депутат України. Вітаю вас, пане Дмитре, в нашій студії.
Вітаю вас.
Розпочати нашу розмову хочу з найактуальнішого. Я маю на увазі голосування у Верховній Раді щодо змін до Конституції у розділі децентралізації. Як ви особисто голосували і чому?
Він не лише актуальне було голосування, ми знаємо, що воно ще й було трагічним. Під стінами Верховної Ради загинуло троє нічому не повинних нацгвардійця, і будь-яка адекватна людина має засуджувати такі радикальні дії.
Так.
Не менший радус був всередині залу. І я, і ті народні депутати, які представляють у Верховній Раді міжфракційну групу громадського руху «Народний контроль», ми голосували проти цих змін до Конституції, бо ви дійсно сказали ключове слово – децентралізація. Ці закони необхідні країні, та й зміни до Конституції, вочевидь, теж, але треба розібратися, що саме пропонується змінюватися перед тим, як приймати. І головна проблема в тому, що всі ці пункти не пройшли широкого обговорення у суспільстві. І якщо люди загалом виступають за ці зміни, так, то вони чітко не обізнані, а про що саме йдеться. Я нагадаю, що Конституція у нас не належить ні президенту, ні прем'єр-міністру, ні жодних з політичних партій. Вона належить народові. Про що говорить і п'ята стаття про те, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І от знехтувавши саме цим положенням, відбувся підняття такого суспільного резонансу і градусу, так, які, врешті-решт, призвели до певного водорозділу і поділення самого парламенту, так, і настрою в суспільстві загалом. Про що йдеться? Перше, незрозуміло, яким чином і навіщо, власне, в ці зміни до Конституції вносилися поправки, які стосувалися особливості місцевого самоврядування в Донецькій і Луганській області. Іншими словами, мова йде про особливий, насправді, статус цих областей, що загрожує, очевидно, територіальній цілісності України. І це зрозуміло, тому що монтовувати це в основний закон є дуже небезпечно. Я нагадаю, дев'яносто шостий рік, прийняття нині діючої Конституції, недалекоглядне формулювання щодо статусу А Р К Крим, так, врешті-решт закінчилось тим, що Крим у нас немає.
І Києва, так.
І цих, до речі, положень щодо Києва і там решта можливостей, це теж не є добре. Це питання перше, і робилося воно на догоду Мінським угодам, яким кілька днів тому виповнився вже рік, і які ні, ані країна-агресор, ні його адепти-терористи на місцях виконувати не збираються. У нас іде справжня війна, а я ще наголошу, що один з пунктів Конституції говорить про те, що під час військових дій в країні заборонено взагалі вносити будь-які зміни, безперечно.
Таке є такі.
Ну, нас же війну не називають війною. У нас є два окремих закони, які регламентують положення і статус цих захоплених територій. Цього абсолютно є достатньо. Яка небезпека в тому, що це з'явиться в Конституції? Наступний же склад парламенту, наприклад, невідомо, якої він буде конфігурації, йому вистачить двісті двадцять шість голосів, а вже не ця складна процедура змін до Конституції, щоб так чи інакше врегулювати будь-яке питання щодо статусів тої чи іншої території, аж до того, що вона може відокремитися. Тобто ми вже говоримо про небезпеку федералізму.
Перепрошую, але голова Верховної Ради і президент, вони декілька разів наголошували, що в Конституції немає оцих слів про особливий статус Донбасу. Тоді от
Там написано дослівно, там чотирнадцять всього-навсього слів. Особливості місцевого самоврядування частини Луганської і Донецької області.
в чому небезпека?
Назвати можна, можна по-іншому. Небезпека в тому, що на догоду Мінським угодам, де чітко записано, це прямий шлях, перше, до легалізації і амністії в майбутньому терористів, які зможуть провести там свої вибори, скласти свою народну міліцію, вибрати своїх прокурорів, суддів і навіть опинитися через прямі вибори у Верховній Раді.
Це територія, яка належить зараз терористам, про це не мається на увазі?
Так, ми про цю територію, безперечно, ми про цю територію і говоримо, так?
От щоб люди зрозуміли, так.
Друге питання. Вона веде до того, що ця територія, захоплена терористом, контролюється загарбником росіянами, так, а фінансувати її мають з держбюджету у, у України.
України.
Ще раз наголошую, я вчора уважно слухав виступ президента, який говорив про те, що так, дійсно це робиться на догоду Мінським угодам. Давайте ми розділяти мухи і котлет. Так? Якщо ми говоримо про особливості місцевого самоврядування, їх треба приймати окремими положеннями. Ми, зрештою, прийняли для цього два закони. Це була чітка вимога Путіна, про що він говорить, про те, що тут мають бути зміни до Конституції, тому що він спить і бачить нашу країну федеративною, яку він може смикати в будь-який варіант за ниточки і створювати те, що він створив на Донбасі. Тому цього робити категорично не можна. Все, що стосується цілісності нашої унітарної держави, так, щонайменше має бути виставлено на всенародний референдум. Це вирішують люди. На сьогодні один президент, один прем'єр, один склад парламенту. Завтра може бути інший. Тому такі важливі речі не можуть вирішуватись, тим паче в цей період.
Зрозуміло.
Це стосується першого питання. Щодо самої децентралізації, яка записана в коаліційній угоді. І в чому її проблема там? Ну, наприклад, щоб правильно люди зрозуміли, сьогодні є голова обласної державної адміністрації. Його ще прийнято називати губернатором, хоча я не люблю цього слова. З'являються прямо призначені президентом префекти з надзвичайно високими повноваженнями, набагато більшими, ніж губернатор. Вони мають право блокувати або погоджувати будь-які рішення місцевих а, рад. Так, це вже перший величезний а, мінус. Друге питання, їх навіть неможливо їм оголосити недовіру, як зараз можна це зробити губернатором двома третинами голосів депутатів, і це що веде до автоматичного їхнього а, звільнення.
А це є проблема. Щодо добровільного об'єднання громад, хороша і правильна ініціатива, але там вписано кілька цікавих рядків, і ті, хто добровільно з тої чи іншої причини не погодиться об'єднуватися, втратять ті фінансові преференції, які дає децентралізація. Тобто це перетвориться в добровільну примусову.
Ну, це заохочення, можливо, <laughs> своєчинне.
Таким чином ми, а, особисто я вбачаю, так, не децентралізацію, а прямі ознаки централізації, так, влади. І цьому є підтвердження ще й інший факт. Скажіть, будь ласка, а хто влада взагалі на місцях? Голова обласної ради, згідний, голова обласної адміністрації. А суддя – це не влада? А обласний прокурор – це не влада? А головний міліціонер – це не влада? Ні слова про ці важливі гілки влади, власне, а вони централізовано призначаються. Де питання, яке записано в коаліційній угоді про виборність посади головного міліціонера, так званих шерифів, яких місцева громада може вибрати по конкурсу відкритому і відкликати, якщо він не справляється? Де виборність посади суддів? Де прокурори, які можуть накласти протест?
Ну, можливо, це згодом буде? Чи ви хотіли пакетом?
Давайте ми всі питання вирішувати, вирішувати комплексно. Так за що йдеться? Ми ж говоримо, ми за зміни, от особисто ми і я в тому числі. Але давайте ми чітко намалюємо логістичний план, так, як і що ми будемо приймати.
Так. І оприлюднити його.
А так, бо за десять місяців в Верховній Раді, я вперше в Верховній Раді, я побачив, що ми часто говоримо А під гарною обгорткою, так, доносимо під гарними гаслами, а потім ми не говоримо, не робимо ні Б, ні С і ні далі. От зараз наша прекрасна ініціатива, до якої я в тому числі причетний, як законотворець до поліції. Так, прекрасна реформа, так, вітринна реформа, але цього мало. Ми розуміємо, що нам потрібна реформа всієї міліції, де є основна корупція в кадрах і на верхах. Ми маємо хорошу ініціативу у вигляді поліції, і зараз вона вже працює і в Києві, і у Львові, в Одесі, зараз буде Івано-Франківський, у вас в Житомирі буде.
Скоро і у нас так.
Ось, і це прекрасно, це по-європейськи, там дійсно якісний відбір, але ми не говоримо про заміну складу всього решту, а міліціонерів, а без цього воно просто знівелюється. І останнє найважливіше, що відбулося у парламенті. Вперше, я чесно скажу, після Майдану в страшному сні собі не міг уявити, щоб блок Петра Порошенка, Народний фронт разом з опозиційним блоком, а це вчорашні недобиті регіонали, так, проголосували разом, утворивши своєрідну ширку. І навіть тих два народних депутата, які свого часу добровільно вступили у блок Петра Порошенка, щоб бути в коаліції, так, я маю на увазі Олега Мусія і Богдана Матківського, які входять до групи «Народний контроль», у парламенті написали заяву і вийшли з фракції блоку Петра Порошенка, тому що неприпустимо для них, як і для нас, голосувати зі вчорашнім регіоналом. Якщо ми не заберемо можливість чиновника брати хабар, розподіляти кошти на свій розсуд без відома громади, ну то ми отримаємо те, що він буде так звані відкати утримувати, так? Той, хто заплатить більше грошей, незалежно від тої якості, наприклад, дороги, які він буде робити, той і отримає підряд, і так далі, і так далі, і так далі.
От в цьому плані це дуже важливо, саме ці процеси налагодити. І ще раз наголошую, повертаюсь. Ті, хто це робив вчора і позавчора, тобто не робив цього і не зробить завтра. Тому їх треба всіх змінювати. Раніше було питання, на кого? Сьогодні є на кого. Ми маємо подякувати і волонтерам, і активістам, що сьогодні вони не лише готові, але й йдуть у політику, розуміючи відповідальність так, від, за державу.
І спроможні.
Бо вони це довели. Вони довели своєю роботою. Десь працюючи, вони знаходили можливості, а кошти, витрачали свій час. Хтось ризикував здоров'ям і життям, так, в зоні АТО. Довели, довели банальну, але дуже важливу річ. Просто любов до своєї країни. І це є важливо.
Дякую, пане Дмитре, за участь у нашій програмі. Сьогодні гостем студії був Дмитро Добродомов, народний депутат України. Вам нехай щастить. До побачення.
Добрий вечір.
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.